Безключовий доступ тут є. О, дивіться всередині, яка машина. Дивіться, яка всередині машина. Повністю машина обслужена з Нідерландів, з історією, вже тут в Польщі вона зареєстрована, всі акцизи заплачені. От. Є тільки косяк, десь ковриків немає, але я думаю, що вони на це скинуть. Опа! Опа! Дивіться, який варіантик. Як він виглядає. От. Ну, реально достойний варіант, гарний, гарний, ухожений, вся шкіра ціленька. От панель, все, все ціле. Карти, кнопки, от, руль, все повністю ціле. Дивіться, от ручка, оце селектор переключання передач цілий, тут кнопочки всі цілі. От, тут так само нічого не затерто.